Поговоримо про третє правило, якими керуються ветерани, ветеранки, які повертаються. І це правило вони здобувають також на війні. І це правило звучить «плануй заздалегідь». Достатньо проста формулювання, але при цьому дійсно має великий об'єм за цим всім. І давайте його трошки розберемо. Це правило про те, що коли будь-яку дію, будь-яку вилазку, будь-який наступ або активні дії потрібно планувати. І це дуже важливо, тому що це теж забезпечує життя і виживання в тих умовах. Як воно може проявлятися в цивільному світі? Ми, як цивільні, розпізнаємо це правило через гіперконтроль і недовіру. Тобто, коли ветеран або ветеранка постійно перепитують, постійно перевіряють, де ти знаходишся, коли ти приїдеш, коли щось буде, перепровіряють, це постійно викликає в цивільних певне обурення, да, або роздратування, тому що здається відчуття, що нас постійно перевіряють, тобто роблять те, що в цивільному житті один з одним не сприймається, сприймається як довіра, недовіра. І що в цьому випадку може бути проявом турботи саме про ветерана або ветеранку? І проявом турботи тут є те, що ми можемо хоча б в період адаптації, там від 2 тижнів і там місяць, 2, 3, там на півроку ми можемо розуміти це правило і можемо повідомляти. Повідомляти, що сьогодні там ми поїдемо туди, да, або відбудуться такі події. Які ще особливості є? Особливості є такі, що ветеранам або ветеранкам, які прийшли на роботі, може бути дуже складно в структурі, в якій постійно щось змінюється. Графік, час, якісь незаплановані зустрічі, мітинги.
завдання. І навіть коли в таких простих речах, як стіл, робоче місце або речі, особисті речі ветерана або ветеранки, коли їх там пересувають або переміщають в інше, там, на інший стілець, або, да, це теж може викликати певне напруження. Тому в цьому місці ми можемо, як цивільні люди, турбуватись про них таким чином, що ми можемо говорити: слухай, можна я там пересуну твій рюкзак? Або твій рюкзак лежав тут, твої речі, і я їх переставив сюди. Ну, це і якось так в цивільному світі, да, там, тобто, ну, в світі цивільних людей це, ну, потрібно робити, але зворотня реакція буде, може, трошки інша. Да? Якщо ми це можемо пережити якось, ну, то для нього це може бути або для неї достатньо дратівливо, або напружливо, або тривожливо. І тому важливо дати відчуття того, що ветеран або ветеранка тримають, ну, можуть проконтролювати щось. Наприклад, ти можеш прийти і обрати те місце, ну, тобто сам бери місце, да. Тобто якусь частину планування вони можуть зробити самі. І це надважливе правило, тому що коли його нема, виникає таке, те, що ми казали про перше правило, те, що виникають якісь почуття, які викликають багато обурення або тривоги, взагалі недиференційованих почуттів, які ну, призводять до хаосу. І цей хаос сприймається як зупинка, да, треба зорієнтуватися. Тому в період адаптації важливо говорити про те, що там буде так, я там приїду додому там не о 6, а о 8, там в мене ще заплановано, да? Тобто, щоб повідомляти. От, повідомлення, от, дзвінок або написати, це якраз буде те, що таким проявом турботи для ветерана або ветеранки. І про що ще хочеться сказати? Про те, що особливості того, як де буде працювати людина, яка повернулася з фронту, це теж потрібно враховувати. Ну, особливості роботи, да? Якщо це постійні зміни, постійні якісь перепланування, постійні, ну, тобто нема нічого сталого, да, то тоді, можливо, З боку роботодавця можливо забезпечити трошки більше цієї сталості, цього планування саме для ветерана або ветеранки. І мати це на увазі. Мати це на увазі, тому що буде виникати постійна кількість тривоги. Ну, постійний рівень тривоги буде високий, ну, вищий, ніж звичайно. Тому що постійно буде переорієнтовуватись, переплановувати, да. І це правило плануй заздалегідь не може спрацювати, да? Тобто заздалегідь не виходить. Тому це постійна фрустрація. Тобто важливо зрозуміти яку річ. Про те, що нервова система ветерана або ветеранки працюють в режимі контроля, в режимі забезпечення виживання. І тому, коли боєць пропав з радарів, це небезпека. І коли це відбувається вже тут, тобто коли людина пропала, наприклад, не відповідає, або там домовились на певну годину, а з'являються там певні обставини, і людина не попередила. І це те ж саме. Для нервової системи це те ж саме, і ну, людина пропала з радарів. І тому це викликає, ну, достатньо велику кількість фрустрації, тривоги. Треба з чим щось робити. І контроль, гіперконтроль саме направлений на те, щоб постійно перебувати ну, в зоні, навіть не перебувати, а бути постійно обізнаним, постійно проінформованим для того, щоб зберегти себе і своїх побратимів. Ось так сьогодні про це хочу сказати, про це правило. Дякую.
Клас.